Вітаю на уроці зарубіжної літератури у п'ятому класі. Тема сьогоднішньої зустрічі – фольклор, казки народів світу, різновиди, ознаки, загальнолюдські ідеали та національна самобутність. Отже, у далекій давнині, коли люди ще не вміли ні читати, ні писати, почала народжуватися і розвиватися усна народна творчість. Наші давні предки прагнули зрозуміти навколишній світ, спостерігали за явищами природи, поведінкою звірів та птахів. Їх цікавили земля і небо, сонце та місяць, вітер і дощ, а найбільше сама людина, спосіб її життя та таємниці її душі. Усна народна творчість протягом тисячоліть була чи не єдиним засобом узагальнення життєвого досвіду народу, втіленням народної мудрості, народного світогляду та народних ідеалів. Слово для наших предків мало магічну силу. На їхню думку, за допомогою слова можна було домогтися щасливого полювання, викликати дощ, відвернути бурю і град, посуху, вберегти родину від зла і напасті, які підстерігали беззахисну перед силами природи людину на кожному кроці. І, дякуючи саме такому бажанню наших предків, до нас дійшов прекрасний фольклор. Дивлячись на демонстрацію екрану, ми можемо побачити, що слово «фольклор» складається з двох частинок. Слово «фолк», що з англійської перекладається як народ або люди, і слово «лор» – мудрість, перекази, оповідки. Отже, фольклор походить з англійської мови і в перекладі означає народна мудрість, народне знання або усна народна творчість. Фольклорні твори впродовж багатьох століть довільно перероблялися і доповнювалися під час виконання, завдяки чому з'явилися найрізноманітніші сюжети та безліч їхніх варіантів, адже фольклор – це усна народна творчість, тобто воно передавалося з вуст в уста, не в письмовій формі. І, звичайно, поки воно дійшло до нас, коли люди, там дідусі і бабусі передавалися своїм онукам, батьки своїм дітям, звичайно, що змінювалося та доповнювалося. Тому лише з сімнадцятого століття вчені фольклористи різних країн почали цілеспрямовано збирати, записувати і досліджувати фольклор. Проте чимало фольклорних творів і досі зберігаються в пам'яті народу і передаються лише в усній формі. Наука, яка вивчає фольклор, називається фольклористика, а тих, хто збирає і досліджує цей фольклор, називають фольклористами або фольклористками. Прикладами таких фольклористів є всім відомі брати Грімм. Зазвичай у фольклорних творах відображається буденне життя народу, його мрії, уявлення про добро та зло. Також в таких творах відображається його багатовіковий досвід. У фольклорних творах різних країн, піснях, легендах чи казках є чимало спільних тем і спільних образів. Це пояснюється тим, що для різних народів були однаково важливими такі теми, як дружба, кохання, щастя, здоров'я, багатство та гідність.
Зазвичай фольклор дуже різноманітний. Він включає в себе деякі жанри. Жанри поділяються на маленькі та великі. До малих жанрів фольклору ми відносимо прислів'я, приказки, загадки, анекдоти та примовки. До великих відносяться пісні, казки, легенди, перекази, билини, балади та думи. І особливою групою виступають малі дитячі жанри, куди відносяться скоромовки, лічилки, дражнилки, забавлянки, страшилки, віршики та дитячі, дитячі пісеньки. І ми нарешті переходимо до народної казки. Народна казка, від слова казати або розказувати, це фольклорний розповідний твір про якісь вигадані події та пригоди. Або народні казки – це захопливі розповіді про вигадані події, створені народною фантазією. Зазвичай в народних казках завжди присутній мандрівний сюжет. Наявність у різних народів власних казок на одну й ту саму тему з подібним перебігом подій та схожими персонажами. Якщо є мандрівний сюжет, то обов'язково буде мандрівний герой, тобто персонаж, який діє в казках різних народів, під іншими іменами та в дещо інших ситуаціях, але наділений тими самими рисами характеру. Наприклад, всім відомий хлопчик-мізинчик. Також в казках зазвичай зображується протистояння добра і зла, або правди і несправедливості, і завжди добро перемагає зло. Взагалі існує три різновиди народних казок. Давайте зупинимося на кожному з них. Перший різновид називається казки про тварин. Тут герої і героїні казок втілюють певні людські риси в собі. Тобто головні герої – тварини, але під собою вони мають підґрунтя саме людських рис. Наприклад, дуже часто ми зустрічаємо казки, де в головній ролі виступає лисичка. Лисичка-сестричка, всім добре відомо. І всі знають, що лисиця означає хитрість. Наприклад, заєць означає боягузтво, лев – пихатість, осел – недоумкуватість і так далі. Наступний різновид – це чарівні казки. В таких казках знайшли втілення мрії про швидке долання великих відстаней, польоти, порятунок від ворогів, полегшення праці і так далі. І завжди в чарівних казках є або якісь чарівні предмети, або чарівні персонажі, помічники чи помічниці. І третій різновид називається соціально-побутові казки. Тут зображується побут народу, його праця, проблеми, повсякденне життя. І зазвичай в центрі уваги таких казок можуть бути або якась несправедливість, або одруження, тяжкі заробітки, погане ставлення пана до робітника чи робітниці, сімейні чвари і так далі. І також дуже часто тут зустрічаються протистояння між членами родини, багатими і бідними, ледащими і роботящими, розумними та дурними.
Зазвичай казкам також характерно два основних художні засоби, перший з яких – це алегорія або інакомовлення. Це художній засіб, коли ознаки одного образу передаються за допомогою іншого, коли йдеться про одне, а на увазі мається зовсім інше, тобто перенесення характеристик одного понять, одного поняття на інший предмет або образ. Алегоричні персонажі тварин, наприклад, у народних казках, відображають світ людей, їхні стосунки, уявлення про чесноти і працю. Знову-таки повертаємося до персонажа лисиці, яка має на увазі якусь хитру людину. І другий художній засіб, який характерний народним казкам, це антитеза або протиставлення. Отже, антитеза – це протиставлення понять, якостей, явищ у художньому творі. Наприклад, жива вода, мертва вода, добро, зло, рідна донька або пасербиця, бідність, багатство, вірність та зрада. І так далі. І наостанок поговоримо про основні частини народної казки. Народна казка складається з зачину, основної частини та кінцівки. Зачин – це перша частина, така вступна. В ній нам не розповідається ні про час, ні про місце подій, але зазвичай вказані головні герої. І зазвичай казки починаються. Давайте пригадаємо, наприклад, жила собі там дівчина, або жив колись хлопчик, або за сімома морями, десь на білому світі, далеко-далеко там, де сонце спати лягає, і так далі. Далі після зачину йде основна частина. В основній частині зазвичай описуються події, що дуже швидко і напружено розвиваються. І досить часто в народних казках відбуваються повтори епізодів, здебільшого триразові. Тобто три рази, наприклад, персонаж зустрічається з різними іншими героями, або персонажа чекають якісь е, три перепони. Також це можуть бути кратні до трьох числа – шість, дев'ять, дванадцять і так далі. І кінцівка. Кінцівка зазвичай містить традиційні заключні слова. Наприклад, з неба впало три яблука. Одне мені, друге тому, хто казку розповідав, а третє тому, хто слухав. На цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!